До нас на майданчик заїжджає дуже популярний автомобіль, дуже часто за нього питають, це Hyundai Santa Fe, два і два дизель, передній привід, дві тисячі двадцять першого року, сто дев'ятнадцять тисяч пробігу, шикарна максимальна комплектація, зараз більш детально його оглянемо. Бачимо лед оптика, камери є по кругу, камери триста шістдесят, ось такі шикарні диски, придають дуже класного вигляду, безключовий доступ, в дзеркалах сліпі зони. Далі у нас преміальна музика. Подивіться, як тут все гарно виглядає. Дуже такий гарний коричневий салон, повний електропакет, електроналаштування сидінь, пам'ять сидінь. Сідаємо, зараз будемо дивитися більш детально його комплектацію. Е, йдемо по порядку. Тут є бездротова зарядка для смартфону. Дуже, до речі, зручно. Він туди прям кидається, фіксується і ніде у вас тут не болтається. Камера триста шістдесят я показав, підігріви і обдуви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль, заводиться з кнопки, є адаптивний круїз-контроль, є утримання в полосі, електропривід кришки багажника, є, видно чи не видно, там видно проекція. Е-, далі, що у нас ще таке тут по авто є? Коли включаємо поворот, їдемо, то е- включається камера в тому дзеркалі, відображається зображення з того дзеркала, типу як показує сліпу зону. Сліпі зони в дзеркалах, потолок, подивіться, потолок Алькантара, сидіння шикарні. Йдемо назад. Електроручник. Так. Позаду у нас все взагалі без зауважень. Подивіться, як це все виглядає. Тут можна регулювати сидіння переднє, задній пасажир може регулювати передню сідушку. Підігріви цих сидінь є, задніх сидінь також присутні підігріви, є шторки, є електропривід кришки багажника, величезне багажне відділення, лед оптика позаду. Дуже шикарна машина, прям дуже класна. Йдемо. Зараз я вам покажу, не буду я її всі перемірювати, чесно, такий мороз, руки вже оніміли, але у нас є отут ось такий подкрасик двісті, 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 двісті двадцять. Ось все, що воно тут б'ється. Далі вся машина б'ється в межах, е, в межах сто, сто десять. Ось такий Hyundai, тридцять тисяч сімсот доларів ціна його на сьогоднішній день. Але щоб дізнатися актуальну ціну, заходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а. Там є повний каталог всіх автомобілів.